Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хтось з вас залишив такий коментар. <clears throat> Нова інфа. У чоловіків, які не повернуться з-за кордону, будуть конфіскувати майно. А що про це говорить Таро? І так, мої дорогенькі, давайте спочатку перевіримо, що це за вкид такої інформації. Я зараз скажу, це прощупування народу, як люди будуть реагувати. Чи будуть, дивіться, влада діє так, не тільки влада, всі, всі великі люди так діють. Закидують якусь інформацію і як зреагують. Якщо промовчать, ось як тут промовчали, так, то вони це будуть просовувати. Не промовчуть, не будуть просовувати. Давайте тоді, да, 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 стопроцентово. Це все так робиться, щоб ви розуміли. Такий-то законопроект, така-то справа ще. Давайте тепер подивимося, якщо дійсно, якщо дійсно це увійде у дію. Якщо дійсно такий буде закон, так? А ви знаєте, а люди, по-перше, люди все втратять. Ось тут конкретно показують карти. Бачите, на кого? Трійка кубків говорить на тих, не буду казати якесь нецензурне слово, а отак, знаєте, а нам так хочеться. І ось ці дві карти, я трошечки ближче вам покажу, десятка монет і двадцятий аркан. Людей обдеруть як липок. Під цей закон можуть потрапити і волонтери, які виїжджали туди-сюди. Тут буде таке беззаконня, люди не захочуть повертатися. Чи повернетесь, чи не повернетесь, відберуть. Ось вони працюють на це, вони видумують ці, ці всі закони. Може бути таке. Давайте подивимося, чи вони взагалі... А, ну, ви знаєте, це буде, це вже м, остання капля буде. Для народу, вже якщо це введуть, це буде остання капля для народу. Народ підніметься весь. Розумієте, от як я це бачу. І чим це закінчиться, якщо народ підніметься?
<laughs> Владу винесуть вперед ногами. Ось що я бачу. І тоді буде рай на землі. Сплошний рай на землі. Вони будуть тікати з усіх щелей, бачите? З усіх шпариночок будуть тікати. А ця карта говорить усіх, усіх, про кого що недоброго йшлося, всіх. І тоді попливуть кисельні берега, як то кажуть. На кінець, то тоді буде гармонія, щастя і радость в Україні. Ось такі е, справи. Сподіваюся, що вони це не зроблять, тому що е, я сподіваюся, що вони про це думають, що це може бути. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі, і разом до перемоги.